Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні черговий випуск про наші ферми, які, до речі, достатньо сильно масштабуються через додавання нових проєктів. Тож давайте подивимося, який проєкт підготував сьогодні для вас, власне, я. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Тож, пропоную перейти до криптомозолю, мого авторського проєкту, де є всі ті проєкти, які зараз а, виконуються в фермі. Тут вже близько тридцяти проєктів, як ви бачите, список достатньо великий, і в кожному з них є постійно оновлюємо інформація по кожному з проєктів. Тому, будь ласка, залітайте, буду радий вас там бачити також. Ну а в нас головним гостем сьогоднішнього відео, власне, є Royal Fortress IDLE Defense. Блін, я не знаю, що може бути культовішим, власне, за Tower Defense. Це достатньо популярна тема, достатньо популярна ніша, і нарешті вона з'явилася в нас в Телеграмі. І що найважливіше, власне, для нас, це те, що це майнер GameFi, а повноцінний GameFi продукт, який дозволяє тобі заробити, розумієте? Ну, типу, власне, те, що ми всі любимо. Типу, що ми бачимо зараз на екранах? А, власне, поле ігрове, на телефоні, звісно ж, все виглядає по симпатичніше, але воно працює із П К, що дуже зручно для масштабування. А масштабування в цьому проєкті дуже важливе, і далі я розповім, власне, чому. І так, закінчився файт, давайте перейдемо в головне меню і подивимось, що ми можемо тут, власне, побачити. Перш за все, в нас, що, як на мене, найголовніше, є ось така плашка, де вказано, скільки всього видобуто токену за період роботи цього проєкту, існування і, відповідно до всього об'єму гравців. Тобто, щоб ви зрозуміли, на даний момент видобуто п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят вісім hed токенів. І щоб ви розуміли, за цілу добу в середньому десь видобувається від однієї до двох тисяч hed токену. Типу, показника більше, чим дві тисячі, я не бачив. Бачив тисячу, тисячу двісті, тисячу п'ятсот, а, і один раз там а, дві тисячі було. А так, ну, типу, максимально повільний і складний видобуток. Чому складний, запитаєш ти? А все дуже просто. Дивіться, в нас, власне, Клейм і майнінг відбувається ось тут. Це можна буде пришвидшити для того, щоб мені показати всю, власне, механіку вам. Дивіться, в нас є різні типи мобів, яких ми постійно проходимо у хвилях, в залежності від складності вашого рівня. Самий базовий – це ось о. Типу, за найменші, найпростіші голови, яких у мене найбільше, ну, типу, ви бачите, сорок чотири, ну, майже сорок п'ять тисяч а, цих голов. Для того, щоб отримати нуль один а, цього токену, мені потрібно сто таких голов. Тобто рахуємо, скільки я можу вже видобути лише з цього, з цього типу голови токену. Але, дивіться, коли ми нажимаємо обмін, він відбувається не миттєво. Кожен клейм такої голови, таких ста голов, займає певний час. І, відповідно, від гіршого до е, найкращого більше часу потрібно. Типу, за найгіршу голову нам потрібно практично сім хвилин почекати, щоб зафармити нуль крапка нуль один hed token. Пришвидшуємо, забираємо. А далі тут трішки більше, але часу вдвічі більше, і так далі, і так далі, і так далі. Типу, ось, наприклад, оця топова в цій лізі голова, це голова, яка падає з босів, вона дає, а, якщо я не помиляюся, рівно нуль один hed token, але її фармити трішки більше години. Тобто достатньо довго. Проте тут є інші а, типи мобів, яких ми буцаємо, їх достатньо багато, і чим вищий їхній рівень, тим більше дається hed токену, але і більше часу потрібно на клейм. А те, що більше часу, це ок, це зручніше, тобі не потрібно а, довго а, сидіти за цією грою, щоб перезапускати постійно клейм. Тому це круто. Але до цих рівнів потрібно дійти, і, як ви бачите, я поки дійшов до ось цього. Я граю наразі п'ять діб з дев'яти аккаунтів. Достатньо складно, достатньо довго. На цьому аккаунті найменше, він найновіший, нуль сімдесят вісім, на інших по один і три hed токени за п'ять діб. Окрім цього, достатньо цікава механіка, власне, самої гри, де ми обираємо лігу, в яку ми йдемо, і відповідно до того будуть складності мобів збільшуватися тільки на другій лізі. А є іслідування лабораторія, де ми видобуваємо і покращуємо свої вміння, і звичайні за голду. Квестики для того, щоб отримувати цю голду, бо за проходження місій їх дають достатньо мало. Тепер щодо перспективності. А проект на базі тону в середині е, телеграму зроблений, і, власне, оцінюється він в тонові. Відповідно до складності його фармінгу, Я можу гарантовано сказати, що я очікую вартість одного HED токену в районі двох-трьох тонів, що достатньо непогано по нинішній ціні самого тону. Однозначно, найбільшим мінусом для мене є те, що потрібно до хера вкалувати в цьому, а, в цій грі, в цьому GameFi продукті, тому що поки ти дійдеш до нормальної ліги і до нормального часу клейму, потрібно постійно бути присутнім. Якби я був full-time в цій грі постійно, я б був вже значно вище. Але десять аккаунтів, типу, вони фармляться в мене, ну, якщо совокупно все взяти, ну, десь дві-три години я приділяю на все. Десь дві-три годинки, не більше. Тому що просто банально не вистачає часу бігати постійно до, до них і це все перезапускати. Потрібно перезапускати хвилі, що пішов фарм голов, потрібно перезапускати сам клейм, потім лабораторію перезапускати, і це все час. Але е, в мене в планах, ну, хоча б на кожному аккаунті по десять HED токенів зробити, і в перспективі десять аккаунтів по десять токенів е, принесуть доволі непогано, але можна, звісно, більше. Тому посилання, як завжди, на Криптомозоль, на SryptoDon, основний паблік в описі, також посилання на цю гру в описі. Залітайте, заходьте, додавайтеся до а, бази знань Криптомозоль. А, наразі у нас там дев'яносто осіб, база ще невелика, але я одним із найперших накидую туди постійно нові проекти. Типу, от, наприклад, є Simple по відео, по якому вийде пізніше, Hiacore є також, який, про який в ес ен ге взагалі не знають, також вийде відео пізніше. Але в Криптомозолі ця інформація вже вся додається в той момент, коли я починаю фармити цей проєкт.